Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячий велосипед від торгової марки Grassetto. Модель називається Grassetto Sport вісімнадцять Pink. Це такий велосипедик, який підходить для дівчат на зріст від дев'яноста сантиметрів і метр тридцять. На вік від шести-семи років. Розмір коліс вісімнадцять дюймів. Рама алюмінієва, легка, надійна. Одна швидкість і гальмова система дискова. Дисками гальмується е, велосипед. Ось ротор, каліпер і механічний тросик, який гальмує колесо. Колеса насправді легко-легко крутяться. Ледве ви крутанули, і вони вже легко-легко-легко крутяться. Це дозволяє на велосипеді Grassetto вісімнадцять Pink їздити легше. Е, вчитись на велосипеді Grassetto Pink вісімнадцять можна е, в будь-який час, в разі, якщо вам підходить за розміром цей велосипед. Бачите, я тільки крутанув один раз, і воно крутиться. Заднє колесо трішечки крутанув, і воно тривалий-тривалий час крутиться. Це дозволяє на велосипеді легко починати рух. На цьому велосипеді дівчата будуть їхати легко, надійно і довго. Легко за умов того, що покришка достатньо широка, два і п'ять завширшки. Тобто вона широка і роз-, дозволяє підліткам, дівчинам починати рух одразу легко, тому що велике контактне пятно з поверхні дорозі дозволяє легко знаходити рівновагу. Додаткові колеса на велосипеді Grassetto вісімнадцять ось, е, мають е, світлящіся е, колеса. Колеса світяться ввечері, коли ви рухаєтесь. Одна швидкість, є металевий захисний щиток ланцюга, можна їздити в сукні, є крила, легко регулюється сідуха за висотою. У велосипеда є кошик, як ви бачите, достатньо такий приємний, і амортизаційна вілочка. У велосипеда Grassetto вісімнадцять на передньому колесі амортизаційна вілка. Буде їхати дитина, м'яко буде відпрацьовувати вілочка. Повторюю, гальмується велосипед ось руками. І це легше, тому що легше починати м, е, рух, не треба ловити ногу якось, вона завжди буде у вас на навантаженні. Гальмувати легше ось таким чином, тому що і швидше, і надійніше. Алюмінієве кермо, алюмінієвий винос рами, е, винос керма оцей, сама рама алюмінієва. Ну і наприкінці відеоогляду велосипеда Grassetto вісімнадцять стоїть відзначити вагу його. Вага велосипеда, враховуючи, що тут є і додаткові колеса, і кошик, і крила, і е, кісточки. Е, тобто достатньо легкий велосипедик буде, враховуючи його алюмінієву раму. Ну а вага, звісно, В цифрах. Вага дванадцять кілограм двісті грам. Сподобався дитячий велосипед Grassetto вісімнадцять Pink? Приходьте в наш київський велосипедний магазин на Харківському шосе. Їздити легко, вчитись легко, надійно. І особливість його, повторюю, нема е, обгонної муфти. Колесо заднє легко-легко крутиться. Легко вчитись їздити на цьому велосипеді. Сподобався відеоогляд від нашого магазину VeloViva? Залишайте відгуки на сайті, на YouTube каналі VeloViva. Бажаєте купити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте дитячий велосипед Grassetto вісімнадцять для дівчат. Гарного дня, хай щастить! До зустрічі!